Всіх вітаю на каналі. Дивіться, скільки сонячних панелей. Це я попав своїм Iveco Луцьк. Дивіться, скільки їх там є. 2, 3, 4, 5, 6, 10, 10 штук виходить доверху пішло. То можна приблизно прикинути 2, 3, 4, 6, 60 і плюс минає ту трубу, коротше, 70 штук. І то, дивіться, і ще з тої сторони. Тут я знаю, як вершини продавав. Ну, коротше, панели ціла купа, реально. Бомба. Ото люди вкладаються. А, ще що хотів казати, дивіться, які зазори, зараз подивимося. Кабеля, дивіться, як попробую показати. Як чітко всі скручені. І профіль чуть там прогнутий, бачу. Але той. Але все гарно.